Друзі, вітаю! Черговий коротенький відосик вам з міста Полтава від команди «Яmaster». Вже відомо, залили ми перемичку більше трьох з половиною метрів. Тут довелося так підкладати блоки наші, десятки. І що ми маємо? Маємо ми те, що вони якісь нестандартні, вищі, ширші, да? В нашому випадку вони вищі. І от ми маємо п'ять, шість, сім міліметрів по всій лінії. Вищий блок, друзі. Щоб зробити далі якісну роботу, потрібно цей блок стирати нам. Щоб зробити цю, друзі, роботу, можна терти терками, можна спиляти трохи верх нашою ножовкою по газоблоку. Ну а найкращий спосіб, що ми вам зараз і продемонструємо, друзі. Купив я вон зараз чашу по бетону. Тягнути вже нема куди, друзі. Попідкладали ми кругом де могли. Ну де могли, кругом іде ж армування, перемички заливаємо. Все ж таки ми підходимо до нашої отієї перемички три з половиною метри. Зараз я ось уже міняю круг, новий купив, бо там же ж нам треба сточити пів сантиметра. Зараз підемо до неї і покажу вам. Будь ласка. Купив навмисно нову, хоча в нас є ще три старих. Ну вже вони підгулявші, друзі. Ну це вже не... <laughs> Дивіться, там уже нічим терти. Друзі, зараз три-чотири хвилини і все буде ідеально. Обов'язково надягаємо маску, окуляри і вперед. Піднявся наверх і покажу вам, друзі. Спочатку нам потрібно зрізати два з половиною, майже три сантиметри газоблоку. Так як стіна в нас триста сімдесят п'ять по ширині міліметрів, а блок дві десятки це чотириста міліметрів. Тому зрізаємо швидко, беремо і зрізаємо. Все, Андрюх, ти переміг. <laughs> Да? Скільки хвилин пиляли? Дві? Десь дві хвилини. Ну, диви, красота, десь може тьорочкою щось стернемо.
А може і не потрібно навіть. Все, прибираю це все. І починаємо тепер затирати оці всі перепади. Да. Друзі, і затираємо. Спочатку відтягуємо шнурок і рівняє він нашу лицеву частину, щоб ми могли на глаз бачити, да, де потрібно затирати вже посередині саме. Дивіться. Бачите, вище, да? Тут все в нас рівно. І поїхали. Тут уже він затер. Крута штука. Просто клас. Дивіться, і будь ласочка. Все супер. Андрюх, ми ще теркою тернем. Зрозумів? Проходиться він по шнуру, і потім уже там зверху йому буде видно. Де ще трошки шліфонуть, потім терочкою пройдеться п'ятнадцять секунд. І дуйчиком здув, друзі. І таким чином пів сантиметра газика буде спиляно. Все, перед він підрівняв, тобто це, так сказати, собі взяв направляючу, розумієте, да? І просто все стирає, ну а потім в самому кінці вже терочкою і рівнем провіряє. Показуй. Все, чудово. Скажи, як швидко, да? А? Отож. І дивіться, друзі, скільки він там стер. Бачите, да? Тому рекомендую, якщо вам треба десь так лінію стерти чи ще щось. В нашому, в нашому випадку то наче й небагато, але все одно це набагато швидше саме цим кругом, ніж пилкою його тут стирати або ручною теркою. Трохи є пилюки, друзі, тому й одягаємо респіратор, окуляри. Але щоб виконати цю роботу швидко, потрібно отак саме попрацювати. І Андрюхи залишається лише он дві блочини. Потім ще шліфоне терочкою, вон як Максим Петрович, ви бачите, шліфує. Ми шліфуємо так кожен ряд. Да, Андрюх? Все вірно, молодець. Задньої частини, да, внутрішньої, там майже сантиметр точуємо ми. Ну, це швидко, я чесно кажу вам, це дуже зручно. Ну. Єдине, що пилюка, да, є пилюка.
Що я вам, друзі, ще скажу? Може б хтось і не затирав би оце все діло. Завів би там зачалку, там кут. І все це на кількох там рядах, да? <laughs> Ну, як сказати, посадив, да, всю цю лінію. Хоча я не думаю, що це б в нього вийшло. Ну, ні, друзі, тільки якісне будівництво. Краще ми отак промучимося. Ну, ми зробимо його воно як повинно бути. Ми тільки так відносимося до своєї роботи. Он, бачите, Петрович все затер, здуває, видуває. Все чудово там. Все, Андрюш. Друзі, і зараз ми покажемо вам, це круг саме для сухого тертя, щоб ви розуміли. Але ми все-таки спробуємо ним зараз он одну блочину. Андрій піде возьме дуйчик зараз, все зідме. Одну блочину ми вам намочимо і попробуємо, а вірніше спробуємо тернути її саме вологою. Все здуваємо і мочимо її. І зараз спробуємо її затерти кругом для сухого тертя. Подивимося, що з цього вийде. <laughs> Щоб ви, шановні наші підписники, наперед вже знали, чи можна так, чи ні. Та воно там, там, Андрюш, чуть не сантиметр стирати. Тобі видно, да? Все, поїхали. В прямому ефірі. Працює Андрюха. три дешник. <laughs> О, не треба воно, да? Ні? Не треба, Андрюх. Все, друзі. Значить, рекомендація від команди «Яmaster». Друзі, є спеціальні круги для вологого та сухого тертя. Є тільки для вологого. А в нашому випадку це круг тільки для сухого тертя. Дивіться, він взагалі не працює. Андрюш, досить. Е, не треба там терти, не муч наш круг за майже чотириста гривень. <laughs> Ну що я вам скажу, Андрюха пішов, зараз бере терку нашу, проходиться тут ще терочкою. І Олег стає зараз і вже штробиться під арматуру. Заштроблюємо тут арматуру, і завтра вже хтось із Максимів стане тут заводити кут. Друзі, проведена якісна робота. Ну куди ще вона якісніша? Підтримуєте нас чи ні? <laughs> Стараємося на всі сто. Отак. Терку беріть, рекомендую, тільки за двісті гривень. Не беріть от і за сто гривень, да? По пінопласту, бо їх вистачає там на десяток блочин. А ось ми купили дві штуки по двісті гривень, чотириста гривень. Замовник нам їх повернув. Дякуємо йому. І реально їх вистачить на цей будинок так точно. Ну тут же ж блок п'ятисотої щільності. Аби була чотирьохсота, було б нам багато легше.
Ну все, друзі, якісна робота проведена. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал. Ми, ще раз вам хочу сказати, ми не вчимо. Ми тільки показуємо, як ту чи іншу роботу робить саме наша команда. Ну, а також рекомендуємо деякі моменти. Але вибір уже ж за вами все одно. Все, до зустрічі в наступному відео. Так, Андрюх, що ти дотираєш, да? Олег зараз заштробиться. Вкладайте сьогодні арматуру, щоб до завтра все висохло, бо ми ж монтуємо арматуру, заштроблюємо тільки, тільки на другий день. Або хоча б через кілька годин. Да, Андрюх? Андрюх, ну той мокрий уже до три так. Теркою, да? Ні-ні, болгарка його не буде пиляти. Ото ми ж провірили все. Цей круг тільки для сухого тертя. <laughs> Тому, зайка, давай, старайся. Вибач, що раді дослідів приходиться з тебе іздіватися. Да, Андрюш, пройдись, все провір. Олег вже готується. Друзі, друзі, що я вам скажу? П'ятисота щільність. П'ятисота. Аби чотирьохсота там була, то він би вже був би он якраз на отому відкосі. <laughs> Ну все, друзі, до зустрічі. А ми працюємо далі, а ви насолоджуйтесь відео. І не забудьте, будь ласка, лайкосик нам. Ну, будь ласка, допоможіть нам розвинути якісний канал. Всім дякуємо, всім успіху і удачі.